Excuse me, sir.
Пробачте, сер. Я шукаю роботу.
I'm looking for a job. I'm a hard worker.
Я трудоголік.
I set high goals. My motto is if you want to win the lottery, you have to make the money to buy a ticket.
Встановлюю високі планки. Моє гасло: якщо хочеш виграти лотерею, спершу зароби гроші на квиток. То що скажете?
So what do you say? I could start tomorrow or even why not tonight?
Я можу почати завтра або вже й сьогодні.
Ні. Я вас не приймаю.
Ми перші! З того боку. Зніми всередині машини.
Гей, відійдіть. Я засняв, засняв, відходжу.
Will this be on television?
Це покажуть по телевізору?
У ранкових новинах. Більше крові, більші заголовки.
Are you currently hiring?
А у вас є вакансії? Я починаю власний телевізійний проект.
I'm starting a TV news business.
Ти, відвали.
Знімаю сенсаційні новини.
I film breaking stories. Maybe you saw my item this morning of a fatal carjacking.
Може, ви бачили вранці вбивче викрадення авто?
Ні, у мене й телека немає.
No, I mean, I don't have TV. Do you have a cell phone?
Але ж телефон є?
Yeah. Does it have GPS?
Так.
У ньому є GPS?
Yeah.
Так.
Congratulations, you're hired.
Тоді вітаю вас, прийнято.
Гаразд. Тепер повернути праворуч. Занадто швидко.
Ми швидші за поліцію.
You beat the police. I will never ask you to do anything
Я б ніколи не попросив тебе робити те,
that I wouldn't do myself.
чого б я не зробив сам.
Excuse me, I have something you'll be very excited about.
Пробачте, я маю для вас дуже цікавий матеріал.
У вас гостре око.
You have a good eye. I want you to contact me when you have something.
Подзвоніть мені, коли щось матимете.
Щось схоже на це?
Something like this.
Think of our newscast as a screaming woman running down the street with her throat cut.
Схоже на жінку, що кричить і біжить вулицею якраз до того, як їй приріжуть горло.
You will be seeing me again.
Тоді ми ще побачимося.
Скоро.
Всім підрозділам квартал 211.
Проникнення в будинок.
Від творців еволюції Борна і продюсера Майкла Клейтона. Ти маєш викликати копів.
And we will, at the right time.
Викличу на все свій час.
We're gonna find the person that drove that car.
Спочатку знайдемо водія тієї тачки. Знімай!
I'm Detective Frontieri.
Я детектив Фронтьєрі.
I think you withheld information.
Гадаю, ви замовчували інформацію.
That would be a very unprofessional thing for me to do.
Це було б дуже непрофесійно з мого боку.
Це було б вбивство.
Як далеко ти зайдеш?
Дайте мені те, що обіцяли.
Заради американської мрії.
I want something people can't turn away from.
Я хочу те, від чого люди не зможуть відвернутися.
911, що з вами сталося? Джейк Джилленхол.
Нам потрібно усе це.
Боже милостивий! СТРИНГЕР.
Гадаю, Лу надихає всіх нас сягати трохи вище.
I think Lou is inspiring all of us to reach a little higher.